Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару, піжами чоловічі бренду Livergy. Є різних моделів, є футболка та шорти, є з різними принтами та різних забарвлень, є кофта та штани, штани на манжетах, на резинці. В комплекті піжам буде дев'ятнадцять, розмір від S до X L. З розміром S буде сім комплектів. З розміром L буде один комплект. З розміром M буде дев'ять комплектів. Та з розміром X L буде два комплекти. В лоті присутні кофти та футболки. Кофта з розміром L буде одна одиниця. Футболка з розміром S та L по одній одиниці. В лоті присутні в упаковках кофта та штани. Вартість лоту п'ять тисяч двісті гривень. Матеріал бавовна. Є футболка та штан-, шорти. Собівартість однієї одиниці двісті тридцять шість гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!